Днями в Івано-Франківську вже ввосьме відбулося свято краси та моди «Зіркове обличчя сезону осінь-зима 2017», в якому взяли участь 19 франківських красунь. За словами організатора Олександра Грабовського, основною місією заходу є популяризація кращих модних тенденцій та формування естетичного смаку в суспільстві.
Нам цього року довелось дуже прискіпливо обирати наших учасниць. От, у нас є сьогодні 19 учасниць. Вибрали ми їх більше ніж з 200 дівчат. Ось, це насправді був рекордний сезон в Івано-Франківську по кількості заявок на кастинг. Більшу увагу ми зосередили на самій підготовці наших учасниць до свята. Ми зробили різноманітнішу, багатшу програму для них, яка складалась з різної кількості майстер-класів, семінарів, фото, відеозйомок. У нас вперше за всі сезони буде аж 6 виходів дівчат, 6 дефіле в платтях від модних бутиків, дизайнерів і шоурумів. Переможниця, окрім дуже цінного досвіду, окрім пережитих емоцій, вона отримає від нас, від бренду Starface Family, призовий фонд розміром 10 тисяч гривень і призи, подарунки від наших партнерів. Я очікую від сьогоднішнього вечора, звичайно ж, приємних емоцій, того, що всім глядачам сподобається, надіюсь, і ще більшої наснаги, ще більшої творчого такого приливу і мотивації для створення вищого рівня, ще вищого рівня і поширити це на інші міста і навіть країни.
Розширилось з того часу. Я бачу, що стало не те, що більше учасниць, воно вже вийшло на новий рівень і стало набагато таким яскравішим.
Переможниця минулого сезону Лілія Когут запевняє, що конкурс зробив її впевненішою в собі, додав сили та наснаги рухатись далі, а ще вона знайшла багато друзів.
Після перемоги в Старфейсі насправді життя змінилося. Воно стало більш насиченим, яскравим. Це різні фотосесії, різні проекти, в яких надзвичайно цікаво приймати участь.
Учасниця цьогорічного свята Юлія Войцицька і не сподівалась, що стане обличчям бренду «Вода Клаб».
Starface Family – це щось більше, ніж конкурс краси. Він надає дівчатам цікаві емоції, цікаві знайомства. Тут дівчата, вони не просто виборюють корону, вони знайомляться з цікавими людьми. Протягом 2 місяців підготовок переповнюють надзвичайні емоції на репетиціях.
Суддям було найважче, адже серед скількох дівчат обрати найкрасивішу завдання непросте. Зірковим обличчям сезону 2017 стала Аліна Матійчук, яка і отримала корону переможниці та головний приз – 10 тисяч гривень.